Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ось такі камери спостереження. Це у нас розумна смарт-камера IP. Поставляється ось в таких коробочках. Це в нас 3-мегапіксельна камера. Це у нас від компанії Tuya. Ось так вона виглядає. Має вбудований динамік, вбудований мікрофон, роз'єм під карту microSD, роз'єм Type-C. Це зараз я підключив її до повербанка нашим кабелем. В комплекті йде ось такий кабель, двосторонній скотч, інструкція. По інструкції вони показали програму Smart Life, хоча мені більше подобається Tuya Smart. Підключено дві камери, оце 3 мегапікселя, ми ще привезли поворотні 5 мегапіксельні. Після цієї я знімлю окреме відео по ній. Заходимо на камеру і бачимо зображення. Привіт, можете собі помахати. <clears throat> Що є в нас по опціям? Так, секунду. Отак зробимо, просто відключимо звук на телефоні. Ось тут у нас налаштування. А камера підключається, кстати, дуже просто. Нажимаємо, під'єднуємо камеру до Wi-Fi, коли вона нова, нажимаємо плюс в програмі. Включен має бути Bluetooth, геолокація і Wi-Fi. Камера Wi-Fi, вона зразу з'явиться. Нажимаєте «Добавити», задаєте її ім'я і так далі. Я назвав Security камера 3 мегапікселі. Ось ми зайшли на камеру, є зробити скріншот, є записати відео. Тут мікрофон, на нього нажимаємо і утримуємо, тоді ми на камеру щось кажемо. Раз, раз, раз. Чекайте, не попав. Один, один, один. Раз, раз. Один, один, один. От, звук іде з камери. Це в нас кнопочка на весь екран зробити. Далі в нас йдуть налаштування. Ой, я випадково вийшов, зачепив назад. Playback – це переглянути все, що записано на телефоні. Потім галерея, так само тільки подивитись фото, скріншоти, які зроблені. Цвітова гама, private mode, нічний режим, anti-flicker, device volume, тобто тут можна зробити голосніше, коли ми будемо казати, на камері буде голосніше. Motion detection – це коли хтось буде на камері проходити або буде якийсь рух, вона буде автоматично присилати вам в додатку сповіщення, що спрацювала ніби тривога, і буде записувати, якщо покласти microSD карту пам'яті сюди, то вона буде робити запис. А потім Sound Detection, то саме, тільки активується при наявності або появі якогось звуку. Сирена.
Можна гучності додати на камері, кому це потрібно. І Edit змінити назву камери. Ось так, друзі, я далі зроблю, зараз покладу там десь біля компа камеру, зроблю тестові записи, потім хочу ще в темряві подивитися, як вона буде працювати. І до цього продовження відео докріплю вже записи з камери або з самого телефона, коли записую. Дивіться продовження.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay.